Я посміхнусь тобі крізь сльози, їдь, бо профіль вітру вранішнього строгий, Твій корабель у гавані стоїть, готовий до дороги. А берег знов пустельний і нічий, А чорна буря розпустила крила, Але я сонце вишила вночі на цих вітрилах. Ти, може, не повернешся назад, далекий голос так співає тужно. Твоя любов, як дзвін старих балад, гірка і відчайдушна. З твоїх стихій немає вороття, моря шумлять і холодно на світі. Таких, як ти, чекають все життя заради миті. Весняний вітер зустрічей і втеч, покинеш дім, любитимеш чужинку. Ти з тих, котрі цілують спершу меч, а потім жінку.